Розпрощався стрілець зі своєю ріднею і поїхав в далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай, прийняв бій за свою перемогу. А вітер колише шовкову травичку, молодий дуб додолу схилився, листям шелестить, убитий стрілець лежить, над ним коник його похилився. Ой, коню ж, мій коню, не стій наді мною, і землі не розкопуй копитом. Ти лети, коню мій, скажи неньці моїй, що я лежу у лісі забитий. Хай батько і мати, і рідні, і сестри, нехай вони за мною не плачуть. Я у лісі лежу, за ріднею тужу, чорний крук наді мною лиш кряче. Немало козацтва в боях полягло, і ніхто з них вже більше не встане. Україна була, Україна жива, Україна ще знову повстане. Україна була, Україна жива, Україна ще знову повстане.